Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Панські смаколики, будь ласка, підходьте до нас.
Пане господарю, син Божий, радуйся.
Рік у нас трошечки був направлений на допомогу військовим АТО, саме тим нашим бійцям, які перебували на лікуванні в військовому госпіталі. Нам минулого року вдалося провести 7 таких ярмарок, і ми зібрали більше десь 30 тисяч гривень. І я особисто ці всі кошти з нашими подругами по клубу відносила у військовий госпіталь. Одному треба було вживити титанову пластину, 4300, я пам'ятаю, ми віддали. Іншим хлопцям треба було на реабілітацію багато коштів, на дороги, на ліки, на теж певні операції на око, на руку. Одним словом, складний такий був рік, непростий, але ми разом змогли дуже багато зробити. А в цьому році ми трошечки все одно вирішили нашу традицію не порушувати, але в цьому році ми вирішили гроші збирати онкохворим діткам. Це, по суті, була така наша основна тема нашої роботи – допомога діткам-сиротам, онкохворим діткам, діткам, які потребують важких операцій. І сьогодні, 13 січня, ми започаткували знову нашу традицію.
Так, бачите, маємо вдома одну внученьку, і внучці ми купили цього песика 10 гривень. Це все на благодійність.
Вже зараз. Якщо щось сподобалось.